І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає козак з чубом на Kampfpanzer нуль сім P E, карта Промзона. Ну що ж, до бою. Так, Kpz нуль сім P E. Ну, побачили ми бій вже в реплеях від підписників. Е, на карті Загублене місто. Дуже чудовий бій, дуже класно відіграно, скілово. Показав такий майстер-клас. Давайте ж подивимося, як грається на промзоні. Е, дивіться, е, на мою думку, це дуже чудовий, непоганий такий танк. Такий фонтанчик, якщо, е, ну, навчитися на ньому грати і, е, правильно на ньому грати, так? В ньому, дивіться, яка перевага. Оцей мені, е, ну, на мою думку, оцей відвал, оцей ковшик, так, що у нас приліплений він до В Л Д, він дуже імбує і дуже танкує. Тому ми можемо ось так заїхати, е, що суперники не очікують такого маневру, заїхати прямо ось, е, таку позицію, хто сюди, ну, дуже рідко заїжджає. І тепер суперники не знають, що робити, так, вони вже починають випучувати очі, щоб повибивати звідси. Е, для них це небезпека, так, вибити цю, е, цю небезпеку. <laughs> Ну, а ми будемо їх так поки що дражнити, виманювати на себе, а наші братіші будуть прихлопушувати. І ми будемо прихлопушувати тих, хто не звертає на нас увагу. Захисник теж отримав ляща. Вже тисячу триста настріляно, тисячу триста дев'яносто натанковано. Просто лобом стаєте да танкуєте, тут нічого не треба видумувати. І башта, ну башта, е, ми бачили в попередньому бою, що вона все ж таки там і по щокам, я так розумію, пробивається, і ця командирська башенка, е, вона доволі така, е, значна, її, ну, можливо її вицілити та пробити. Ну і у нас гармата, бачимо, вицілюємо, е, просто пікселі на цій гарматі, якщо граємо на передній лінії. А це такий танк, що ми зай-, займаємо дуже швидко позицію. Якщо ще на нього поставити турбіну, то я думаю, що він займає дуже швидко позицію. І вже суперники, е, дуже такі знічені, тому що вони не, до-, не встигають доїхати до позиції, як вже починають їх прихлопушувати. Ми бачимо, що вмикає наш герой теж скіліще і дуже чудово, е, Type чотири, е, Heavy пробиває. І це чудово, я вам скажу. І, е, я так розумію, що в них... А, ні, я думав, що два Type чотири у них взводних, вони не взводні. Їм треба було, напевне, об'єднатися, побачивши одне одного в бою, тому що дуже рідко ми зовсім бачимо такі танки, а тут їх зразу вдвоє. До речі, теж я вже ж давно прошу, надішліть Replay, е, на Type п'ять Heavy, а особливо на фугасниці, як він зараз грається, дуже цікаво було подивитися. Я думаю, що якщо в топі, то він нормально нахлопушує. <laughs> Та й на різні, на, навіть не на фугасниці теж було б цікаво подивитися. Це колись такий був мастодонт броніщенське броніще. А ви знаєте, що я полюбляю грати на броніще. Так, знешкоджуємо ми все-таки тайпа. У нас два вороги знищено, чотири тисячі двісті настріляно, майже дві тисячі натанковано, ще й за постановою на гуслю ми нормально досвіду отримує. Так, а нас ніхто не прикриває тепер ззаді, у нас перепалка з Кранвагеном, він нам вицілює ен ел де, я так розумію. Хоча ен ел де там досить така, ну просто така планочка, полочка невелика, дуже важко вицілити. Ну і все, відстрілявся Кранваген. Ах, не пробив тут, рикошетнув, тут поспішив з пострілом. Треба добирати. У нас по ка де ми перестрілюємо Кранвагена, бачите, як просто от без проблем. Ще тут братіш допомогу на вазіку приїхав. Я думаю, можна вже продавити саме першу лінію і зайти вже в тили суперників. три сім в нашу користь. Е, майже чотири тисячі просадка по ХП суперників. У нас перевага просто величезна. Так, там хто може на полочці стояти? Ну, лише одна ПТХ, напевне, ми її... А, ні, ПТХ е, стояла на Віпера, так, стояла на, е, цьому, на полочці на дев'ятій лінії. Чудово. Так, ну такого от панцирника, як сімсот п'ять А, важко буде пробити. Там, бачили, показувало приціл, що в принципі пробивається, але <laughs> це, ну там, ну, дійсно вже не те, що в піксель, там просто в міліметр треба було потрап, влучити, вірніше. Так, ага, бачимо, там повернувся а ем ікс п'ятдесят бе, тож ми можемо об'єднатися з нашим вазиком і поїхати його забрати. Так, він там стоїть по першій лінії. Він прикриває артилерію. Незрозуміло, що там по зеленці, бо бачимо, наш сто двадцять перший там по алеї не намагається навіть проїхати вперед. Ага, там по центру бачимо, ну все, там його знешкодять, все. Ну, навіть виштовхуємо вже, об'єднуємося з братішом. Ми його не виштовхували на простріл, ми йому просто маякнули, що треба їхати вперед, а ми підтримуємо. Бачимо, артилерія там на місці. Тож і по артилерії пройдемося. Нарешті ми бачимо артилерію в бою, бо я вже так дивлюся, вже аж занудьгував, що немає артилерії. <laughs> Я знаю, що багатьох бомбить від артилерії, але ну, ну це ж цікаво, ну, вона повинна бути в грі, на мою думку. Я все чекаю теж реплеї від підписників з крутезним боєм на артилерії, щоб всі, щоб всім нагадати, що артилерія, вона дуже багато чого вирішує в нашому, в нашій грі.
Так, ну що, артушечку забираємо, а там уже, я думаю, наші братіші беруть в облогу е, зеленку, ну, пустир той, так, та й вже там, хто навіть на алеї, на алеї е, заховався, то їх теж познижкує. А ну, майстер тарана прокачаний, чудово. <laughs> Чотири вороги знищено, шість тисяч настріляно, дві тисячі дев'ятсот тридцять натанковано. Ось вам хто казав, що... Ну, це мені так казали, що не сильно броньований. Сильно він броньований, якщо вміти на ньому танкувати. Бачимо, захоплюють базу і, напевне, що ніхто вже не з'їде. Чудовий бій. Так, захопили базу. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.